Olena Kravets, її діти та Мегого Аудіо представляють Ервін Мозер. Фантастичні історії на добраніч. Аварія в пустелі. Одного дня по обіді мишки Дієго і Долорес почули якийсь гуркіт. Земля затряслася, а потім щось як гупнуло. Мишки вибігли з хатки і побачили, що неподалік від них з неба впав літак. Його пілот вистрибнув із парашутом. Спускаючись, він зачепився за високий кактус. І що ж це була за тваринка? Дієго з Долорес ще ніколи не бачили пінгвіна. Вони зупинилися під кактусом і розглядали прибульця. «Це пташка!» – сказав Дієго Долорес. «Поглянь, у неї є крила. Але чому вона не виплутається і не злетить на землю?» «Вона надто гладка або крила закороткі», – відповіла Долорес. «Ця птаха не вміє літати. Треба їй допомогти». Пілот щось гукнув мишкам, однак вони його не зрозуміли. Він розмовляв чужоземною мовою. «Доведеться нам зрубати кактус», – сказав Дієго. Мишки принесли із хатки матрац, щоб пілоту було м'яко падати, а потім Дієго зрубав великого кактуса. Пінгвін тоненько заверещав і живий, здоровий приземлився на матрац. Він одразу ж побіг до свого літачка, охопленого полум'ям. За хвилину пінгвін повільно і сумно придибав назад. «Так, друже, твій літак розбився», – сказав Дієго. «І що ж нам з тобою робити?» Пінгвін намалював щось на піску. Він зобразив високі гори і хвилі під ними, а потім запитально глянув на мишок. «О, так!» – вигукнула Долорес. «За горами тече річка. Тобі треба туди?» Пінгвін закивав головою. Насправді він мав на увазі засніжені гори і море своєї батьківщини, але ж мишки цього не знали. Вони запросили пінгвіна до себе в хатку і дали йому попити. На ночівлю він влаштувався у підвалі. Йому подобається прохолода, зрозуміла Долорес. Наступного ранку мишки посадили дивного птаха у свій візок і завезли його до річки по той бік гір. Пінгвін роззирнувся, шукаючи засніжені вершини, а потім засміявся, помахав мишкам крилом, скочив у воду і поплив геть. Дієго почухав потилицю. «Птах, а плаває й пірнає, як риба», – сказав він. «Мені б таке ніколи на гадку не спало». Наступного дня Долорес пошила собі з парашутної тканини кілька милих рожевих сукенок. Шовку вистачило навіть на завіси для вікон і два комплекти постільної білизни.
Велетенська полуниця. Одного разу двоє мишок, Фіолетка і Сіромишка, знайшли занедбаний сад неподалік від своєї нірки. Там росли кілька старезних фруктових дерев, а землю всюди вкривало зілля. Однак в одному закутку вони знайшли стебло полуниці, на якому виросла велетенська ягода. Мишки дуже зраділи зі своєї знахідки, адже полуниці були їхньою улюбленою їжею. Вони швиденько побігли додому по візок. Однак дорогою мишки побачили на дереві трьох ворон. Ті зацікавлено за ними спостерігали. Дійшовши до саду, сіромишка сказала: «Сподіваюся, ворони не залишаться надовго на дереві, бо якщо вони побачать нашу полуницю, то заберуть її». Мишки зірвали ягоду зі стебла і з величезними зусиллями завантажили її на візок. А потім через щілину в паркані подивилися на дерево. Ворони й далі сиділи на гілляці. «Мабуть, вони про щось здогадалися, жаднюги», – сказала Фіолетка. «Що ж нам робити?» Сіромишка знайшла вихід. Десь у садку вона бачила пляшку з-під отрути для комах. Мишка відірвала з неї етикетку, зробила з неї прапорець і заштрикнула його в полуницю. «А тепер лягай зверху і вдавай, що отруїлася», – наказала вона своїй подрузі. Мишка Фіолетка одразу все зрозуміла. Вона видряпалася на полуницю і прикинулася мертвою. Так мишки провезли полуницю повз ворон, а дурні птахи повірили. Їм слинка із дзьобів крапала, коли в них під носом провозили чудову ягоду. Однак ворони не наважилися її скуштувати. Сіромишка ледь не луснула зі сміху. Вона щосили котила візок до своєї нірки, бо хто зна, наскільки вистачило б розуму у ворон. Так мишки щасливо доїхали додому. Треба справді бути нерозумним птахом, щоб дати так себе надурити. Ввечері мишки влаштували велику полуничну вечірку, на яку покликали всіх лісових мишей.
Кенгуру. Якось одна австралійська кенгуру зі своїм кенгурятком потрапила в гори. Не питайте, як потрапила, та й усе. Малюнок це підтверджує. Стояла зима, гори були вкриті снігом. Кенгуру пострибала на крутий схил, але постійно послизалася і падала. З горем бідою вона дісталася до вершини. Зайчик-біляк, маленька лісова кішечка і мишка спостерігали за кенгуру. «Ого, які в тебе довгі задні лапи!» – сказав зайчик до прибулиці. «Ти, мабуть, добре їздиш на лижах?» «Лижі? А що це таке?» – здивувалася кенгуру. «Ходи з нами», – відповіла дика кішечка. Вона завела кенгуру в лісок неподалік. Там лежала пара лиж, які загубив якийсь лижник. Товариство вдягнуло лижі на лапи кенгуру, і біляк таки мав рацію. Кенгуру наче народилася для лиж. Її довгі задні лапи прекрасно тримали рівновагу, а ще вона легко перестрибувала через розщелини у скелях. «Можна й нам прокататися!» – закричали зайчик, кішечка і мишка. Біляк і маленька лісова кішка залізли в торбу до кенгурятка. А от мишці місця не вистачило. Тож мама кенгуру, недовго думаючи, прив'язала її до свого хвоста, і вони гуртом як помчали з гори. Книжковий котик. Котик Ксав'є Хутрорут більшу частину зими проводить у добре натопленій комірці на горищі. Там він лежить у гамаку і читає. Шістьом мишкам, які живуть на даху, нічого боятися. Тут, на горі, панує вічний спокій, адже тут книжки. Навіть міль і мухи у цій комірці читають крихітні романи про комах. Та й павучок, що мешкає між балок, уже давно не снував павутини. Він не мав часу, бо саме вчить алфавіт. На цьому горищі тихо-тихо. Можна навіть подумати, що тут ніколи нічого не відбувається і все смертельно нудне. Неправда?
Ця тиша аж рипить від напруги. Читачі вирушають у неймовірні подорожі. Перед їхніми очима постають місця, до яких не дістатися ні кораблем, ні літаком. Вони переживають карколомні й небезпечні пригоди, бачать країни, яких не існує насправді. Вони потрапляють куди хочуть і годі чомусь стати їм на заваді. А до всього їм повсякчас надзвичайно затишно. Читання книжок – то таки справжні чари. Мишачий ягуар. Жили-були троє хоробрих мишенят, які дуже полюбляли пригоди. Звали їх Гайнріх, Райнольдс і Ганс. Разом вони вже пережили кілька небезпечних історій і стали друзями на все життя. Наприклад, мишенята разом видерлися на найвищу гору світу, пірнали на п'ятсот метрів у морські глибини, пішки подолали найбільшу пустелю, мандрували непролазними лісами і вічними снігами на півночі. Троє мишенят написали кілька книжок про свої мандрівки і стали знаменитими. І тепер вони організували нову, дуже небезпечну пригоду. Трійця вирішила на спеціальному автомобілі перетнути землю диких кішок і ще й зняти все це на відео. Це був дуже ризикований задум, особливо для мишей. Дикі кішки нікого до себе не пускали, а з мишками робили те, що коти зазвичай роблять із мишками. Однак Гайнріх, Райнольд та Ганс сподівалися, що на своєму мишачому ягуарі вийдуть сухими з води. Мишачий ягуар – то був такий броньований автобус із залізними вушками і хвостиком, через який виводилися вихлопні гази. А ще по ньому були помальовані ягуарячі плямки. п'ятого травня трійко мишенят перетнули кордон земель диких кішок. Більша частина цих земель була пустелею. Три дні мишенятам не траплялася на очі жодна жива істота, однак про всяк випадок вони не виходили зі свого автобуса.
По обіді третього дня, коли вони проїжджали через глибоку улоговину з піщаника, їх угледіла велетенська кішка. Райнольд натиснув на педаль газу. Мишенята страшенно злякалися. У дзеркалі заднього огляду вони бачили, що дика кішка спробувала їх наздоганяти, але потім зупинилася, підібгала хвоста і на пузі поповзла геть. Так поводилися й усі інші дикі кішки, яких зустріли подорожні. Варто було кішкам роздивитися гучного мишачого ягуара, і вони розгублено і схарапуджено тікали геть. Мишенята не змогли зняти на камеру жодної дикої кішки. Тож довелося їм перервати пригоду і повернутися додому. Мишачий ягуар виявився занадто переконливим. Морські фрукти. Джесіка була цілковито нетиповою кенгуру. По-перше, вона не боялася води. По-друге, якось у неї виникла неймовірна ідея посадити на морському дні фруктові дерева. А сталося це так. Одного дня Джесіка прийшла до двох кішечок, які також не боялися води. Їх звали Лариса і Піа. Вони жили в будиночку над морем і видавали на прокат пірнальне спорядження. Джесіка попросила навчити її пірнати. Ларисі та Пії довелося спочатку замовити для Джесіки спеціальне обладнання. У кенгуру були дуже великі лапи, а ластів її розміру в них на складі не знайшлося. Потім кішечки разом із Джесікою вперше спустилися під воду. З'ясувалося, що кенгуру неймовірно гарно плаває. Звісно, з такими довгими сильними лапами та ще й у велетенських ластах. У них Джесіка плавала швидко, наче дельфін. Троє плавчинь щодня по годині тренувалися пірнати. Вочевидь, тоді кенгуру і придумала свою ідею з морськими фруктами. Свідки розповіли, що під час кожного занурення Джесіка і обидві кішечки брали з собою розсаду і саджанці фруктових дерев. Ніхто не розумів, навіщо. Фрукти на дні моря? Та це ж неможливо. Дерева ні за що не роститимуть на морському дні. Однак якось восени котик Флін і мишка Мелані вийшли в море своїм підводним човном туди, де зазвичай пірнали кенгуру і обидві кішечки. І на власні очі побачили там підводний сад. Яблуні і груші хилилися під напором течії з гілками, повними стиглих фруктів, а на морському дні лежали велетенські кавуни.
Які ж були на смак ті морські фрукти? Мабуть, трохи солонкуваті, однак мали бути дуже, дуже соковиті. Незвичайний хамелеон. Хамелеони – дивні тварини. У тропічних лісах вони повільно-повільно лазять по деревах і своїми довгими язиками ловлять мух та інших комах. Тропічний ліс – місце небезпечне. Щоб вороги їх не помітили, хамелеони змінюють колір тіла. От, приміром, залазить хамелеон на коричневу гілку, і його тіло миттю стає брунатним. Хамелеон лізе далі, зупиняється серед листя, і його тіло зеленіє, наче листочок. З давніх давен так чинять усі хамелеони. Усі, крім хіба хамелеончика Зумпі. Бо Зумпі набував того кольору, який бачив. Наприклад, варто було Зумпі подивитись на небо, і його тіло ставало блакитним. А гляне на червону квітку і сам почервоніє, як рак. «Зумпі, ти все робиш неправильно», – часто казали йому інші хамелеони. «Пристосовуйся до свого оточення, а не того, що бачиш перед собою. Чи ж тобі мама цього не розказувала? Гляди, одного дня тебе вполює хижий птах, якщо робитимеш так і далі». «Знаю, знаю», – відповідав Зумпі. «Однак завжди забуваю, не можу інакше». Інші хамелеони, наче в уповільненій зйомці, хитали головами і лізли від Зумпі подалі. Одного дня до лісу прийшов кіт Ліонель, природознавець-любитель. Він одразу ж помітив незвичайного хамелеончика. А коли Зумпі побачив кота, то одразу ж скопіював кольори і візерунок його сорочки. «Ото дивина!» – промурмотів до себе Ліонель і підняв фотоапарат. Він тридцять два рази зі спалахом сфотографував Зумпі й того ж дня проявив плівку. Однак, коли Ліонель отримав із лабораторії вже готові фото, хамелеончика на них не було видно. Зрозуміло, адже Зумпі скопіював спалах. Його тіло стало осяйно білим і, так би мовити, відбивало світло. Тож із фотографій нічого не вийшло. Не такий уже й поганий метод у хамелеончика Зумпі, чи не так?
Незграбний ковзаняр. Земля закуталася в сніг, а на ставку виблискує товстий рівний, як дзеркало, лід. Це ж який бешкетник подарував ведмедику Августу на Різдво ковзани? Августові, цьому тюхтію, який і на рівній землі постійно шпортається. То були двоє мишенят – Тім і Том. А тепер вони на ставку з нетерпінням очікують на ведмедя. Ото буде розвага. Аж ось він іде, наш товстун Август. Вдягає свої ковзани і шугає по льоду. Рожевий шарф майорить у нього за спиною. Дуже навіть непоганий ривок, з якого він почав. Ова! О, так, ось воно! Дивіться, не втримав рівновагу. Бубух! Ведмедик падає на спину, аж лід тріщить. Мишенята заходяться від реготу. Однак, якщо ви думаєте, що після цієї невдачі ведмедик Август покине лід, ви помиляєтеся. Він щоразу спокійно підводиться і катається аж до самого вечора. Мишенята рахують його падіння. Аж цілих сорок чотири рази він гепається на лід. Троє воронів і кіт у будиночку з вежею також спостерігають за незграбним ковзанярем. Їм це все чомусь не здається веселим. А ведмедик Август хоче будь-що навчитися їздити на ковзанах не згірш за майстриню жабку. Август неймовірно терплячий і витривалий, і всі ці падіння не дуже йому дошкуляють. Густе хутро слугує йому подушкою. Флейта – скрипковий ключ. Котик Йодокус мав дуже дивну професію. Він майстрував музичні інструменти, переважно з металу. Тобто усі види труб, сурм і флейт. Замовлень йому не бракувало. Крім звичайних інструментів, Йодокус іноді вигадував нові, які підказувала йому уява. Так з'явилися восьмихвоста сурма, квадратна дуда, флейта-фонтан та спіральний альпійський ріг.
Одного дня котик Ядокус глянув на ноти, і йому сяйнуло. «Флейта скрипковий ключ», – подумав він. «Які цікаві звивини! До того ж ніхто не знає, звідки виник цей знак. Може, то прадавній символ якогось зниклого музичного інструмента? Можливо. Ядокус одразу ж палко взявся до роботи і змайстрував флейту у вигляді скрипкового ключа. Коли він вперше подув у неї, ця штука видала тоненький, але якийсь нецікавий звук. «Мм, чогось бракує», – сказав котик. У пориві натхнення він доточив до скрипкового ключа ще й поперечну флейту. Ядокус випробував новий інструмент і сам захопився чарівними звуками, що полинули з нього. Варто було почути ці звуки, і серце тануло від захвату. Ядокус вирішив показати свій інструмент іншим. Він пішов до своєї сусідки, мишки Фінні, і запросив її покататися у човні уночі під місячним сяйвом. Вони пливли тихим озером. Йодокус із таємничою посмішкою витягнув із торби свою флейту скрипковий ключ, приклав її до губ і заграв. Мишка Фінні уважно слухала. Вона вже давно була закохана у Йодокуса, от тільки він цього не помічав. Закінчивши грати, котик запитально глянув на мишку. «Фінні, тобі сподобалося?» – запитав він. «Прекрасно!» – відповіла Фінні. А котик і цього разу не помітив, що Фінні було все одно, на чому він там грав. Навіть якби він дмухав у садовий шланг, вона сказала б те саме. Франців будиночок на дереві. Кабанчик Франц жив у надзвичайно милому будиночку на дереві. Його хатка стояла біля невеликого озера і мала два поверхи. На горі мешкав Франц, а внизу оселилася мишача родина, аж шестеро мишок. Франц надибав це дерево рік тому, коли прогулювався біля озера. Тоді кабанчик жив у кам'яному будинку. Взимку там було дуже приємно, однак влітку Францу було темно і холодно в кам'яних стінах. Коли кабанчик біля озера натрапив на дерево із порожнім стовбуром, то зрозумів, із нього вийде дуже гарний літній будиночок. Одна біда – хатка в цьому дереві не мала б даху. Сам Франц не дуже вмів майструвати, тому шукав гарного будівельника, який зладнав би йому дах.
З мишками Франц познайомився випадково. Кіліан та Джесі Маус зі своїми чотирма дітками саме їхали кудись у своєму будиночку на колесах. Вони були, так би мовити, мандрівними мишками, однак дуже хотіли оселитися у гарному місці і якийсь час нікуди не їздити. Франц показав їм високе дерево, і Джесі Маус одразу ж закохалася у кімнатку на нижньому поверсі з дверима у формі сердечка. Тоді Кіліан змайстрував дах над Францовою спальнею. Так виник будиночок на дереві. Мишки й кабанчик стали добрими сусідами. На малюнку ми бачимо, як вони сплять. Лише Кіліан саме повертається з нічною здобиччю. На східному березі озера, куди люди приходять купатися, він знайшов льодяника. Ото його дітки зранку зрадіють. Решту казок цього автора ви можете послухати у мобільному застосунку Мегого у розділі «Аудіо». Посилання під відео.